Прожаримо, потім туди цибульки додамо. На сальці. А от сметанка наша. Домашня сметанка. Отакий от творожок. Отака от формочка, тазик. Друзі, всім привіт. Ну що, я управився. Зараз піду дітей наколодую та поїду у Харків. Поїду сьогодні до Анюші, п'ятниця. На, Мілашка. Мілашку нагодував. Здоїв, нагодував. Водичка налита резервна, бо мають світло вимкнути. Так, що тут, Мілка, у тебе чистенько? Чистенько, нормально. Потім треба вивезти тачку, буде приїду. Поки нормальненько. Так, що тут пацики? Пацики, у вас теж бак накачаний. В принципі, тепленько. Хоча вже пішов мінус. Да, пацики? Зерничко їм заходить, їдять. Звичайне зерничко. І нормально воно заходить, да, пацики? Нормально, тільки він трошки викинув. Я то і викинув. Свинота. Багато насипав, мабуть. Так, теж у них нормально. Чистити буду ввечері. Так, а на вулиці? Що у нас на вулиці? Так, а на вулиці сніг вже майже зійшов, бачите? Дощі. А зараз, звісно, холодно. 0 градусів, мінус 1 навіть. Так що холодає. Холодає капець. Ну а що поробиш? Така погода. Зима отака непредсказуєма. Сніг майже зійшов, ну воно то й добре, бо у нас тут не чистили його. У нас, виходить, ні разу трактор не пройшов. Хоча намети були, колії, ні разу не чистив. І тут з дороги такий був поганий заїзд. Зараз вам трошки покажу. Получається, з дороги до мене по прямой <laughs> сюди заїзд. А людям ще з горки треба вниз на вулицю заїжджати. І багато хто тут біля мене машини ставив. Тому що, ну капець. Потім звідти виїхати було неможливо, бо і отут основну дорогу, там далі траса, ніхто не чистив. І на вулицю тим більш ніхто не заїжджав. Жоден трактор не заїжджав. Коротше, отакі справи. Треба зараз піти нагодувати дітей, щось їм прослідкувати, щоб вони поїли. Поїхати до Ані, а потім вдома щось приготувати смачненьке. Хочеться, мабуть, млинців зробити, бо є там кефір, є й молочко залишається. Ми ж собі багатенько залишаємо все одно. Тому треба щось приготувати. Тому вийду ще на зв'язок. Так, ну що, друзі, добрався я додому та до шашлика. Уже 2 дні мариную це м'ясо, ну нічого. Від того, що я його довше промариную, гірше йому не буде.
Навпаки, буде тільки краще. Ну, це може такий у мене буде час на кострі щось приготувати. Поки що хочу в сковорідці. Трошечки в сковородці приготовлю. Отаке м'ясце. Зараз його прожаримо, потім туди цибульки додамо на сальці. Я не дуже люблю олію використовувати, тому сальце. М'ясо м'якеньке, добре пропиталось, промаринувалось. Зараз ми його отак от з усіх сторін обсмажимо, попереворачуємо. Те, що було, звичайний маринад зробив. Ну, побачимо, що воно з цього вийде. Ну, м'ясо буде дуже смачним, в цьому я впевнений. Ну, звичайно, на кострі було б краще. Але ж, що маєм, то маєм. Ніколи. Вчора дощ ішов, цілий день лив дощ. Це просто якийсь капець. А сьогодні мінус. Ну, все майже розтало. Ну, немає дощу. Оце, а і корма, взагалі мелене зерно закінчилось повністю. Треба оце подрібнювати. Старшого сина відправив. З меншим вони мелять, включили зернодробарочку, мелять, а я зараз трошки щось поїсти приготую, щоб ми перекусили. Та гарнірчик такий, чи макарони, чи картопельку, щось треба зварити. А завтра подумаємо, може ще костер, ну треба ще позбирати трошки там дровця, ну там є частинка, є, ну треба таким заздалегідь займатись, ну у нас же ж вічно не до цього, не до того. Ну там щось можна дров знайти, є там щось, просто його треба трошки розпиляти, воно там є в сухенькому місці, щось лежить, побачимо. Ще хочеться млинців на всю сковороду зробити. Буду робити, покажу, <laughs> трошки познімаю, бо все одно якби роблю щось і бути на зв'язку. Працюємо. Так, буду робити ліжко. Уже замахався оці перегородки, ото латана, перелатана, вже центральна. І оці вже поміняв всі ці дошки, це просто капець. Отакі от склеєні були всі, як тільки була нова кровать. Отака вона з сосни, начебто така непогана кровать. Ліжко. Але ж, але. Постійно ламається. Вже скільки провалювалось ми на цій кроваті, це просто капець. Оце там от відламувалось. І центральна оця, і оці дошки бувало, що декілька як проломилось, і матрас туди впав.
Папа, посмотри. Вот тут тоже сломан.
Та є вони центральну там і... Коротше, капець, оце купив ламелі. Треба зараз буде його це все діло Переделать. А результат вам покажу, <laughs> що з цього вийде.
Смотри.
Хто там работає? Богдан? Скручує. Скручує, скручує, скручує. Вот така ламель буде для кровати. Получается? О, почти закрутил. Молодец.
И сними Максима. Сними, сними.
Максим крутит. И Максим крутит. У меня все работают. Один я держу и не работает. Да? Работают все. Вот так, вот так. Вот молодец. Вот молодец. Вот молодец. Работничек. Так, друзі, тільки дивіться, на що збирають взагалі кроваті. От, подивіться, це було, ну, багато років вже прослужило, але от на отакі було скручено. Представте, оце все тримає кровать. От, представте, це просто якийсь капець. На отакі чорні, коротенькі саморізи. Боже, треба було її відразу передивитися. Я ще думаю, що вона так скрипить, що вона так ламається, ця кровать. Чесно, краще б я сам її зробив. Це просто якийсь жах на оці чорні саморізи. Я в шоці, зараз їх всі поміняю. Це ж воно тримає оці ламелі, оце клеєн. О боже. Це жесть просто якась от при вас. Це багато років воно, бачите? О, оцей весь шурупчик. Бачите, наскільки він тримав? Я в шоці. Піду я жовті брати. Саморізи. Класні, товсті, жовті. І <laughs> робити хоч щось, щоб вона, ця кровать, послужила ще якийсь час. Ох, я в шоці. Це капець. Ну, тут я по периметру теж додаю брусочки, але я наживляю. На такі от наживляю. А потім зараз принесу жовті, хороші. Засверлюсь трошки. І ще отак от. Раз, два, три. Пододаю, коротше. Щоб ці ламелі, комплект ламелей тримався нормально. В цій кроватці, в цій кроваті, в цьому ліжку. Ну і Бодя тут працюємо. Так, друзі, ще творог треба зробити. Ну, сир кисломолочний. У нас це творожок. Є ось такий от термометр.
Ну, це ми для себе робимо, тому зливаємо в звичайні кастрюльки. Просто в кастрюльки наливаємо, відігріваємо так до 60 градусів, ну не більше, щоб 55, щоб не перегріти, інакше буде резиновий. І потім даю постояти йому так остити десь до 40 градусів.
А вот Игорь. А вот спрыгивает.
І зливаємо. І зливаємо. Все дуже просто, все дуже по-простому. Ми його в об'ємах не робимо, робимо тільки для себе. Коли було багатенько молока, так, Аня робила, ще трошки було і на продаж. Ну, в основному з одною коровою дуже багато ми не робили. Так потихеньку, потрошечку робимо та працюємо.
Как? Из чего мне строить?
Отакий от творожок. Відігріється, постоїть так, а потім пластиком упаде
Так, мы же вроде на выбрасывают, как я помню. А можно?
і зцідиться. Отака от консистенція.
А, кстати, в тот челлендж, кстати, да.
Жирненький, смачненький.
Как ты и сказала, не продержать.
А от сметанка наша. Домашня сметанка. Бачите, яка. От така от жирненька. От така от. Дуже смачненька. Буває, просто накладу собі в чашку. Туди цукру зверху трошечки. Перемішаю гарненько. Ох, як смачно. Ну і з творожком так само. І так само там з оладями, з блінчиками. Взагалі. Тема. <laughs> Дуже і дуже смачно. Отака от формочка, тазик. Бачите, і стікає. Буде поросяткам сироватка. Так, друзі, ну що, зробили творожок. Тепер оцю сироватку треба пацючкам нашим вилити та віддати. Зараз, ой, буду віддавати. Вони вже чекають, в ряд стали і стоять, ждуть. Вам уже пахне. Зараз віддам. Зараз, друзі, треба на паузу поставити. То я так їм не зможу вилити. Немає оператора, сам. Так, друзі, ну вилив. П'ють. Ще на завтра їм теж відерце там є.
То з цими творожками я взагалі трохи зашиваюсь. Уже 10 годин. 10 годин вечора. Ще там речі в пральній машинці треба повісити. Деякі речі там занести треба. Сушитись на віранду, на сушарочку повісити. Потім їх далі, завтра ще там прання. Ще кастрюльки там не домив. Ще відро після доїння мілки треба домити. Коротше, капець. Роботи зараз у мене таке. Та й у Ані там ночами не спить.
Папа, покажи, покажи, Тимка.
Треба кожні 3 години. Що ти його засипав? Кота засипав, накрив. У Боді тут своя атмосфера, як то кажуть. Граться. <laughs> Сарай. Да, мілашка, Міланчик. Коротше, отакі справи. У Ані там теж. Спить по годині, по півтори, то постійно треба дитинку годувати. Молочка поки малувато. То суміш доколочує, то те, то се. Щоб наїдався наш багатирчик. Да? Мілашка. Ой. Дай Боже, щоб уже скоріш додому, то тут і я допоможу. І якось воно все одно буде простіше. То там вдень взагалі вона не може задрімати, то лікарі заходять, то те, то все, то п'яте, десяте. А, коротше, капець. Ну, мала дитина, то є мала дитина. Нічого. Важкий період пройде, дитинка стане старше, і потім буде легше. Ой. Так, завтра нам ще там з кроваттю дороботки будуть. То я вже потім покажу. Потім двері міжкімнатні треба вставити. Ці вже ростуть карапузи. Теж, то вони нормально ставали. В п'ятьох тут 5 місць якраз, а це вони вже не влазять. Я бачу, що вони вже так добре попідростали. Вже, бачите, тісняться і вищемляють одного. Хоча 5 місць, бачите, які вже стали величенькі, що не влазять. Так, що у нас тут на градуснику? 18 градусів тепла. 18 градусів тепла. На вулиці зараз не дуже холодно. На вулиці зараз, ну, може, градусів мінус 4 десь отак от. Ну, це радує. Тепленько, нормально. Я думаю, що в мінус 10, коли буде мінус 15, я надіюсь, що, ну, я тут трошки ще підтеплював, пооббивав іще.
Я надіюсь, що нижче, ніж мінус 10, ой, ніж плюс 10 в сарайчику не буде. Буде тепло, буде нормально. Ну, я надіюсь. Дай Бог, щоб так і було. Так, ну, кажемо спокійної ночі нашої мілочці. Всім тваринкам.
Папа, покажи
Коти он уже готовляться спатки.
дымка, он вылез.
Да, та розкопав його.
И за не ловково он сам.
Всім спокійної ночки. Він сам виліз?
Да, оттуда.
<laughs> Коротше, води накачали в бачок. Завтра ще повичищати треба. То трошки там в кутку вже багатенько підзасрались. Ну нічого, вчора чистив. Вдень чи під вечір. Сьогодні доба, треба було по-хорошому вичистити, ну але мені взагалі не було до цього. Не до цього. Ну вони молодці, вони гадять в один куточок. І в принципі у них отам от сухенько, вони полягають і все буде нормально. Ну ростуть, друзі, ростуть. І вже, я ж кажу, ростуть уже на одному зерні. Одне мелене зерно. Та чо ти її кусаєш? І вже на лютий місяць там будуть уже, може на початок, може ближче до серединки. То якби теж їх маленьких не хочеться прибирати. Хочеться, щоб четвертя були. <laughs> Та хоч такі ви кусаєтесь. Щоб по 40 кілограмів не менше були четвертя. Тоді буде більш-менш нормальний заробіток. А переводити, якщо менше, у нас же їх небагато. Аби було 10, не менше, то я б раніше почав, я б уже почав би їх прибирати. А так треба все-таки. Все-таки треба ще трошки їх доростити до такого, щоб були 200 плюс.
Нет.
Отакі от справи. Вийдемо завтра на зв'язок.
Так, б.
Так. Ось така кімнатка. От кровать. Уже довів до ума.
Убери ноги.
Красота. Красота. С ламелями, конечно, просто ідеально.
Ой.
Получається, отут буде дитяче ліжечко. Отут двері треба вставити. Отут, ну, десь 1,5 метра залишається, ще 1,5 метра. Ну, камера, може, не передає. А сама кімната 2,30.
Максим, да не кидай в самолет.
Десь 2,20, отак от.
Не кидай.
Ось так от. Отам от пеленальний комод стане. Тут ще якийсь комодик, якщо б закрити оце все. І така невеличка кімнатка. Отака от невеличка кімнатка вийшла.
Я прыгну.
Красота. Нормально. Думаю, що нормально. Вставлю дверки і буде зовсім красота.